Коли, як не на зимові свята, загадувати бажання та вірити в дива. Ми вітаємо вас з новим 2025 роком і починаємо його з новими книгами. Мене звати Ольга Бабенко і у мене в гостях, як завжди, Ірина Фотуйма.
Вітаємо, друзі, з Новим роком! Бажаємо всім нам, щоб він став переможним і щоб побільшало книг про нашу перемогу.
Іро, починаємо з казок під ялинку, тому що настрій у нас святковий, новорічний. Цю книгу якраз хочеться читати разом зі своїми дітьми, зі своїми близькими. Біля ялинки, біля каміна, маючи в руках якусь каву, какао. Що це таке? Що це за збірка казок така? Тому що я її читала, я поринала в дитинство, згадувала, як це було, коли я з батьками сиділа, читала книги, тепер уже з сестрою сиджу, читаю. Що це таке? Що це за така велика збірка?
Казки під ялинку. Ну, прочитавши назву, імовірно складеться враження, що це для дітей, тому що казочка, віра у чудо, диво – це для нас, звичайно, для дітей. Але насправді давай розвіємо ці стереотипи. Казки повинні читати усі, тому що вони вселяють віру у добро. І от ти вже описала цю таку атмосферу затишку, родинного тепла, коли вся сім'я збирається і читають казки, і як дорослі, так і діти. І ці казки насправді теплі, добрі, добродушні історії про пригоди маленьких героїв, про пригоди звірів, бо ми бачимо тут особливість казкового сюжету. Звірі у нас говорять, звірі в нас себе поводять так, як люди. І кожна казка, вона утверджує глибоку віру у торжество добра і у магічність і чарівність тої новорічної ночі.
Власне, казка це, здається, такий, ну, на перший погляд, здається таким жанром, що це щось отаке усталене, що ми знаємо, Попелюшка і схожі їй історії. Насправді ж, тут якраз казки дуже усучаснені, вони дуже багато з них відбуваються з сучасними дітками в сучасний час. Це дуже прикольно. Це дає змогу якраз, от читаючи з дітками, дати їм таку можливість уявити себе на місці тих героїв. Причому, як я помітила, тут автори наші українські, і це дуже класно, бо це ще раз дає можливість побувати всередині, але побувати не в якихось загадкових подіях, а якраз, якщо ми говоримо про героїв людей, а якраз от в таких звичних нам умовах людських.
Бачимо тут сучасну літературну казку, але, як відомо, літературна казка, вона черпає свої витоки з фольклорної казки, і тут ми відчуваємо ці такі вкраплення фольклору, оцих таких язичницьких вірувань і традицій. Працюючи в бібліотеці, я бачу, як цю книгу кожного року з рук у руки перед Новим роком і Різдвом люди вишукують і беруть для читання, а потім, здаючи її назад до нас, говорять, що наскільки їм сподобалося з дітьми читати, і зазвичай зауважують, що не тільки дітям сподобалось, але й дорослим сподобалось. І я насправді погоджуюсь, бо я із задоволенням прочитала цю книжку. Насправді величезну роль тут відіграють малюнки, візуальне оформлення. Ми розуміємо, що дитина більшою мірою сприймає зором, і вони тут на своєму місці такі яскраві, якісь такі щирі, відверті. Тобто кожна сторіночка, кожна картинка, яка є у цій книзі, вона уособлює ту історію, про яку йдеться. Шрифт дуже гарний, палітурка дуже гарна. Тобто дитяча книжка, вона має бути привабливою. Передусім повинна привернути увагу зором, а згодом вже, звичайно, захопити маленького читача виром захопливих подій. І тут ми бачимо насправді не тільки дитячі проблеми, навіть проблеми психологічні, психологія дитячої душі. Що відчуває насправді дитина, коли для нас відбувається зовсім якась дрібна подія і річ, а дитина це проживає на рівні глобальної катастрофи. Так само екологічна проблематика. От ми говоримо про новорічний такий настрій, і там піднімається тема у одній із казок про вируб ялинок. От у нас Різдво і Новий рік асоціюється з запахом хвої, з ялинковим настроєм, оцим запахом мандарин і оцими такими голочками, які всюди тебе колять. Але насправді зрубування цих ялинок, воно призводить до величезної екологічної катастрофи. Безумовно, є ялинки, які вирощують спеціально для продажу, і, звісно, це має резон, але тут порушується зовсім інша проблема, що дитина це усвідомлює, що буде з нашим лісом, коли зникнуть усі ялинки, де будуть ховатися наші тваринки. Тобто це осмислюється дитячою свідомістю дорослу проблему.
Це насправді дуже класно, і причому це, як ти сама казала, і от якраз підсумовуючи те, що ти щойно сказала, дорослі теж читають цю книгу, і такі теми десь, можливо, ми трішки уникаємо, а читаючи це, розуміючи, що це пояснюють дітям, ти сам задумуєшся, чому так? Чому, якщо дитина поставить питання, ти мусиш знайти відповідь. І ти, от читаючи уже, от шукаєш ці відповіді в себе в голові. От чому не можна вирубувати ті ялинки? Або чому саме звірі говорять? До речі, це дуже цікаво, тому що, ну, будь-яка казка – це, мабуть, те, де звірі говорять, вони там є. Тут теж дуже багато, окрім історій про людей, тут дуже багато історій про звірів. Навіть от починається з мишки, яка хоче, щоб її хоч в якійсь книзі, хоч в якійсь історії зафіксували як позитивного персонажа. І мишка просить: намалюй мене, зроби з мене ілюстрацію, потім пише, каже, я хочу ще, щоб про мене книгу створили. Це теж дуже цікаво.
І чому саме тварини? Чому от саме крізь образи тварин письменники от передають якісь історії? І чому це сприймається дітьми?
Ну, казка сама по собі – це фентезійна оповідь, тобто персоніфікація, алегорія для неї – це найвідповідніші інструменти втілення авторського задуму. Чому говорять тварини? Тому що, ймовірно, тварини є найближчими для дітей. Тобто діти завжди з співчуттям ставляться до цих тварин, вони з таким якимось пієтетом, теплом, добром. І тому в історіях з дітьми, зазвичай тварини говорять з дітьми, оживають ці тварини, вони ведуть їх у світ неймовірних пригод. Навіть бачимо історію, як навіть це вже сучасна історія, навіть не класична, а така сучасної дитини, яка на Різдво і Новий рік поїхала з батьками відпочивати в Єгипет. Тобто діти опиняються в Єгипті, а в їхній душі вирує настрій Різдва, Нового року, де сніг, ялинка, і в них відбувається якийсь в голові такий своєрідний дисонанс, несприйняття цього тепла у різдвяний час. І вони силою думки раптово потрапляють в інший вимір, в казковий світ, де падає сніг, де холодно, а вони одягнуті то легко. Тобто це переміщення в часі, ретроспекція, вміння переміститись у той момент, який ти мрієш, опинитися у ньому. І опиняючись у тому місці, діти мандрують резиденцією володаря тієї країни, крижаним царством, заметілями, морозом. Тобто все ж таки дух оцього Різдва, Нового року, оцього новорічного настрою вони відчули. Але це можливо тільки в казці, тільки казка дозволяє руйнувати кордони, рухатись між просторами і полюсами, дозволяє дітям відчути себе дорослими, а дорослими опинитися на дитячому місці.
Ця історія мені нагадала другу частину «Сам удома», коли їхня родина збиралася летіти у Флориду. Там пальми, як це ми от взимку холодно, треба їхати туди, де тепло. І Кевін якраз такий, як, ну, що ми замість ялинки будемо пальму прикрашати? Це десь так само от люди їздять перезимувати кудись в теплі краї, але навіть я от собі думаю, ну я би не хотіла, знаєш, Різдво святкувати десь біля моря, ну це якось теж, що мені вдягати пальму в гірлянду, ну якось воно не сприймається.
Так, суголосно, на тому рівні.
І так само от зараз крізь дорослу призму не все сприймається, ти не все розумієш, але дуже багато що дає тобі можливість трішки зменшити віці, трішки повернутися в дитинство і от хоча б чуть-чуть відчути себе дитиною. Згадати, як тобі мама це розказувала, і от прожити це так само, тому що тут, мабуть, уява грає роль. Чим більше ти це уявляєш, тим легше тобі стати героєм книги. Тут якраз за рахунок, мабуть, того, що це написано дуже легкою мовою, бо це все-таки казки, вони орієнтовані перш на все для дітей, але поза як їх читають і дорослі, воно дуже класно сприймається. Мені здається, насправді дорослим також потрібно читати ці книги, потрібно трішки розслаблятися, не завжди читати якусь важку, серйозну психологічну літературу, а трішки дозволяти собі от повернутися в таке тепле дитинство.
Казка взагалі, вона спрямована на те, щоб вселяти віру у магію, у чудо, у чари якоїсь там, навіть не різдвяної ночі, а в принципі у будь-якій казці з нашої неймовірної добірки казок під ялинку є оця така магічна історія, в яку потрапляють маленькі герої, але разом з тим історія не тільки для дітей, казка для дорослих. Ти правильно підмітила, в кожного різний рівень свідомості і розвитку фантазії. І відповідно, який в тебе той рівень, так ти уявиш собі оцю казку. Чи ти зумієш опинитись у тому манливому світі, чи ти все ж таки залишишся у сірих стінах реальності. Це все залежить від твоєї фантазійності, від сили твоєї думки. Але читати ці казки дітям необхідно, тому що неймовірна мова. Проста, легка, доступна, але якісна, літературна. Ота така наша первісна, сакральна мова.
І це дуже класно. Насправді, ця книга, от дійсно, вона дала мені можливість видихнути, розслабитись. Знаєш, я приходила з роботи, я починала її читати, я вже забувала трішки про ті проблеми, я була знову тією самою дитиною, і мені захотілося вдягти ту ялиночку, але вдягти її з батьками, з рідними, щоб це було так атмосферно, святково. Але ще більше от мене в оцей дитячий стан перевела книга Тараса Прохаська «Хто зробить сніг?». Це прям була така мандрівка в повне дитинство. Причому читала її не сама. Я почала її читати, до мене приєдналася сестра, потім вже батькам також стало цікаво. Я не знаю, як це працює, але це якийсь чарівний магнетизм. Бо історія насправді максимально проста, максимально легка. Це просто історія про маленьких кротенят, про сім'ю кротів, в яких з'являється ще двоє близнюків. Але це якось так мило було. Вони якісь такі всі маленькі, чорненькі, кругленькі, і в кожного своя історія, в кожного своє ім'я, яке з чимось пов'язане. Бо коли вони народжувалися, кожен з них щось робив, хтось муркотів. От дівчинка, яка народилася Муркала, її назвали Муркавка. Перед тим ще її братик старший так само, його назвали Мурчик. І таких тут дітей 13. І це велика-велика сім'я, яка проживає свою сімейну історію, в якої є, ну, якісь сімейні традиції, в кожного якась своя, кожного якісь свої вподобання, кожен чимось цікавиться. Мама, тато, в них теж є свої якісь побажання, в них є якась своя робота, і поза роботою є якісь хобі, вони всі щось люблять. І це така дуже-дуже наша українська сім'я, насправді, попри те, що це звичайні кроти, але десь впізнаєш себе, своїх рідних, і це дуже класно. Це прям дало можливість всій моїй сім'ї хоч трішки от провести час разом і от потрапити в таку, ну, максимально милу історію.
Гарна оповідка про сніг і звідки він береться Тараса Прохаська і Мар'яни Прохасько, яка ілюструвала цю книжку гарними, неймовірними світлинами, малюнками. Насправді вони не є яскраві, вони в таких пастельно-сірих тонах, однак це все так доречно до світу цих кротенят, які живуть під землею, і воно наскрізно розвіває стереотипи про те, що кротенята – це щось неприємне, огидне, як ми звикли дорослі сприймати, тому що для дітей вони передусім постають як казкові неймовірні герої, які мають своє життя, які під земеллям побудували власний будинок і існують у цьому царстві, і там є їхні батьки, і батьки піклуються про них, і навіть оці первісно українські назви імен, Муркавка, воно від такого звуку наслідувального муркотіти, воно дуже гарно запам'ятовується і дуже гарно сприймається. На відміну від казок під ялинку, тут є цілісний сюжет, цілісна казкова історія, як існують у своєму домі 13 кротенят і батько Кріт, який працює, на секундочку, у лісовому царстві інспектором. І для нього найбільшим щастям, і в принципі, вдумайся в цю екзистенцію, в цю філософію, найбільшим щастям для нього є, коли нічого не трапляється. Насправді, ну, справді, от реально, коли нічого не трапляється поганого, це і є найбільше щастя.
Мені здається, нам всім хочеться деколи, щоб нічого не траплялося, і ми просто собі жили щасливе життя. Але якщо говорити, повертатися до ілюстрацій, насправді вони, знову ж таки, дуже прості, і це, напевно, якраз підтримує сприйняття дітей, бо ускладнені якісь малюнки не всі сприймуть. Але за рахунок того, що вони прості, на них насправді стільки дрібних деталей, на які ти звертаєш увагу. Просто буденність всіх цих кротів, всієї цієї сім'ї, буденність їхніх друзів. В кожного висить якась білизна десь, в кожного якась своя кружечка, якась тарілочка. Тут показано, яка їжа в них є, показано, як це все виглядає, як виглядають їхні домівки, як виглядає той же продуктовий магазин, як виглядають кав'ярні. І це все настільки класно проілюстровано, при тому, ну, увага не розсіюється, але увага при чому привертається до кожного найдрібнішого якогось міліметра цієї картинки. Це, ну, це треба було так намалювати, що воно реально, от ти сидиш, ти розглядаєш. І тут йде опис, і тут ти зразу збоку, тобі не треба це уявляти. Ну, бо в уяві нашій кріт, він все-таки трішки не такий, як тут на малюнках. Ти вже його бачиш, він тебе сприймається зразу таким позитивним героєм. Це дуже класно.
Ну і дітям, і дорослим, в принципі, нам усім бракує оцих добрих сюжетів. І оця історія про життя кротенят, вона насправді не є такою простою і доброю, як нам здається, бо насправді в ній порушуються складні, навіть психологічні питання, з якими зіштовхуються навіть діти, і відповідно дорослі зіштовхуються як наслідок батьки цих дітей. Навіть елементарно проблема адаптації дитини або знайомство її з іншими дітьми. Ми бачимо, як дуже тяжко кротенятам налагоджувати нові стосунки з іншими дітьми, але їм це вдається простіше, ніж будь-якому дорослому, тому що в характері і в поведінці дитини притаманна оця легкість, простота, недвозначність, нелицемірство. Вони зразу знаходять спільну мову, одразу дружать, одразу йдуть купатися у спільну річку, вчаться плавати, вони все роблять разом. І оце їхнє лісове кафе, де їжак приймає їх і годує різними сезонними стравами чи сезонними напоями, будь то там імбирний чай чи какао. І все воно так гармонійно виглядає, і ти захоплюєшся цим. І ця така динаміка оповіді, бо в казці головне динаміка, коли нема статики, коли відбувається швидкий темп розповіді, і ти не встигаєш за авторською думкою, ти хочеш дізнатися, ну хто ж робить той сніг? А насправді, ну, історія дуже проста. Це казкова історія, яку батько придумав для своїх дітей, щоб вони не налякалися. Бо живучи у підземеллі, вони ж не знають, що таке сніг, і коли це все біло, це страшно. Для них це нове явище. І от така банальна історія, що з неба падає сніг, бо його там роблять кротенята, насправді дуже проста в процесі сприйняття як дитячим розумом, ну і в глибинному, в філософії дорослого.
Якраз, власне, в цьому контексті, мабуть, в кожної дитини рано чи пізно з'являється питання, що відбувається з тими людьми, які померли. Так само тут це теж було піднято це питання. І от на такому банальному рівні, так, це просто от кротенята, які потрапляють на небо, роблять. Але коли вони зустрічаються з іншими тваринами, з іншими друзями, вони кажуть, ні, це роблять сови. Потім вже в кінці от вони сходяться на думці, що це роблять всі, незалежно від того, кріти, совати, ховрашок, чи просто навіть от людина, кожен з тих, хто потрапляє на небо, так чи інакше створює оце снігове диво, цю снігову казку. І просто це ті рідні, про яких пам'ятаємо ми, не забуваємо. І так само вони таким чином десь подають знаки, мабуть, зверху, що вони не забувають про нас. Це насправді, знову ж таки, це максимально дитяча книга, але вона в дорослих піднімає якісь такі так само філософські питання, про які, можливо, ти навіть не задумуєшся, але от коли ти на такому легкому рівні це читаєш, ну, в тебе десь піднімаються ці питання.
І взагалі вона спонукає у дітей вірити попередусім у диво, це в нас рефреном простежується, але навіть цінувати навколишній світ, захоплюватися цими тваринами, сприймати їх як гармонійне, неподільне ціле цієї природи і взагалі навколишнього світу. І дитина, вона, читаючи цю неймовірну оповідь, вона вже усвідомлює, що треба жити в гармонії, в балансі з навколишнім світом, цінувати оту найменшу тваринку, травинку і, в принципі, цінувати все, що створено в цьому світі, бо воно для чогось в цей світ прийшло.
Мені здається, це навіть не так для дитини, як, в принципі, для будь-якого читача. Можливо, першочергово, ця книга писалася і для дітей, але тут я абсолютно переконана, що її має прочитати кожен. І особливо дорослі. Оце якраз можливість на такому дуже нескладному рівні. Просто ти прийшов з роботи, треба щось прочитати, вона зайняла буквально до 30 хвилин у мене. Я її дуже швидко прочитала, але вона настільки заряджає тебе різними емоціями, причому абсолютно позитивними. Знову ж таки, нагадаємо, що це, мабуть, дитяча казка, Але настільки проста, настільки легка, і навіть попри те, що сенс в ній глибокий, бо от якраз хто робить сніг, це закладено в назві. Але крізь цю історію цієї родини, це якось все так дуже-дуже делікатно описано і дуже приємно, бо реально це прям дуже позитивні емоції в мене залишило.
Тому, відкидаючи всі закони фізики про сніг, пропонуємо прочитати і дізнатися, хто ж насправді робить сніг над нами.
Так, але враховуючи те, що ми говоримо про те, що дорослим також потрібно читати казки, вірити в диво, у нас є книга, я все-таки більше схиляюсь до того, що вона, мабуть, уже більш для старшого віку і більше для дорослих, якраз таки от для нас, для тих, хто хоче задуматися, свідомо щось проаналізувати. Це «Різдвяна пісня» Чарльза Діккенса. Що це взагалі за книга така? Тому що ми її пам'ятаємо з школи, ми її вчили. І в школі воно все-таки сприймалося не так, бо воно сприймалося з примусу. Ми мусимо читати, бо ми мусимо отримати оцінку. Зараз, якщо читати цю книгу просто бо хочеться, що це за книга така?
Чарльз Діккенс «Різдвяна пісня в прозі». Можливо, хтось не читав, але назву точно чув, тому що це найтоповіша і найтрендовіша різдвяна класика взагалі в світовій літературі, і навіть на сучасному етапі з пройденим часом вона все одно популярна і її купують. А перший тираж розкупили за 3 дні одразу. Але насправді Чарльз Діккенс написав цю історію з метою збагатитися, і в нього не вийшло, але він став популярним. І це насправді дуже глибока психологічна історія про скнару Скруджа, який не сприймав Різдва, ненавидів, коли його вітають з Різдвом, взагалі не любив різдвяну атрибутику, і коли бачив якихось колідників чи, в принципі, людей, які сповідують дух Різдва, він намагався від цього втекти, тому що він вважав, що найбільшим досягненням людини у житті є гроші, які ти не тратиш. Тобто ти їх відкладаєш у довгий чорний ящик і насолоджуєшся тим, що вони в тебе є, вони гріють тобі душу. І Чарльз Діккенс прославився цією історією, тому що насправді у ній відбувається неймовірна трансформація людини, коли за одну ніч людина усвідомлює всі свої помилки в фабульній історії цього оповідання чи повісті, як її називають. Історія Скнари Скруджа, як ми вже говорили, він зустрічається з 4 духами за ніч. Він працює звичайним божком у конторі. Спершу він працював зі своїм компаньйоном Марлі. Він помер. І першим духом, який приходить до Скруджа, стає його компаньйон Марлі, який намагається його переконати у тому, що ти живеш неправильне життя, і він зараз на тому світі шкодує, що не жив так, як хотів би. Ну, це стало першим поштовхом до усвідомлення неправильності поведінки Скруджа, але не переконало його у тому, що він щось робить не так. І до нього приходять 3 духи – минулого, теперішнього і прийдешнього Різдва. Кожен з них має свою функцію і свою мету, щоб переконати чоловіка у неправильності його дій. І з кожною новою мандрівкою в теперішнє, в минуле і майбутнє Скрудж розуміє, наскільки неправильними і настільки рутинними і дріб'язковими є його дії в стосунку до навколишніх людей, до стосунку до свого племінника, який щорічно, кожного Різдва запрошує його за різдвяний стіл, але цей відмовляється.
Навіть елементарно він зневажає своїх найманих працівників, не розуміючи, яка в них ситуація у домі. А оця ретроспективна мандрівка дозволяє йому побачити все іншими очима, побачити насправді, який ж він жалюгідний.
Якраз от тому я й, в принципі, вважаю, що ця книга більше для дорослих, для людей, які вже працюють, які вже відчули це доросле життя. Тому що ти так чи інакше вже провівши якийсь час на роботі, ти вже забуваєш про те диво, яке раніше створювалося. І от він якраз нагадує мені оцей такий, знаєш, коли ти працюєш 5 днів на тиждень, ти від ранку до вечора на роботі, в тебе вже немає бажання ні посміхатися, ні говорити з людьми, нічого. І читаючи цю книгу, я така думаю, так, стоп, треба розслабитись, треба піти відпочити і згадати про те, що передусім ти людина, яка проживає емоції, і ці емоції різні, вони як позитивні, так і негативні. І мені якось не хочеться стати на старості оцим Скруджем, бути просто вічно недовольним. І ця книга якось, знаєш, навела мене на думку, що треба задуматись над тим, а як я реагую не тільки от на Різдво, тому що для мене особисто це щось святкове, але на просто якісь на прості речі, як я їх сприймаю. Тобто я сприймаю, наприклад, все тільки крізь призму того, що мені потрібно працювати, після роботи потрібно прийти додому, робити домашні справи, чи я сприймаю це все як якусь пригоду, тому що я проживаю життя і воно буває різним. І якраз от мандруючи з героєм разом з тими духами, вони наводять його на якусь свою думку, на свій аналіз. Я в той час аналізую, а як би зреагувала на ці самі події я, чи допомогла би я тим людям, які потребують допомоги. І тут якраз дуже великий акцент на тому, от Скрудж відмовлявся допомогти, чому я маю допомагати, а де в нас в'язниці, а що в нас немає якихось притулків, які могли б допомогти, а ти чому не можеш допомогти? І так само це все наводить на якісь власні роздуми.
Ну, знову ж таки, перед Різдвом магічне диво, стається трансформація, герой перероджується. Насправді Чарльз Діккенс, він знав, про що він пише, тому що він належав до отакого бідного прошарку населення. Його батько був у величезних боргах, і Чарльз Діккенс 12-річним хлопчиком змушений був працювати і на фабриці, і жити у чужому місті. Тому описати оце злиденне життя простих людей, які зранку до ночі працюють, щоб прогодувати свою родину, для нього не було ніякою проблемою. Тобто він описував це зі сторінок власного життя, тому настільки відчувається оця реалістична нота бачення, оцього Скруджа. З одного боку, мені його жаль, тому що він прожив своє життя, по суті, марно. Він зрікся від свого кохання, тому що для нього це все було дріб'язковим, для нього в епіцентрі його всесвіту, його світу були гроші. І навіть ці гроші він не використовував, настільки він був жадібний, що він їх навіть не використовував для себе, не те, що для інших, а для себе. І тому оці, можна сказати, небесні сили, новорічні передріздвяні, дали Скруджеві шанс змінити своє життя. І мандруючи кожного разу в новий період відрізок свого часу, він починає усвідомлювати, що він втрачає значно більше, ніж набуває з цими коштами.
І коли він вже вертається з майбутнього, де він побачив себе немічним, старим і самотнім, нікому не потрібним у різдвяну ніч, він усвідомлює, що Різдво – це сімейне свято, і треба прийняти запрошення власного племінника і все ж таки сісти з ним за різдвяний стіл. І все ж таки потрібно піти до свого підлеглого і втішити його у цю різдвяну ніч, принісши йому найбільшу індичку в місті. Тобто ми бачимо, що перед Різдвом, у різдвяний час, у Новий рік з людьми може ставатися диво, і лише потрібно в це вірити і сподіватися, що воно трапиться у твоєму житті.
Насправді це диво, я думаю, що це можна назвати дивом, бо все-таки переусвідомлення, воно впливає на тебе. І на мене кожна поява усіх духів вплинула так чи інакше, бо, кажу, я замислювалася над тим, яку мету вони несли для самого Скруджа, яку мету вони принесли мені як читачу. І кожен давав мені якийсь висновок, але, мабуть, найбільший вплив на мене мав останній дух, який уже показав оце майбутнє, майбутнє жалюгідне, тому що він помер на самоті, до нього ніхто не прийшов, його речі порозкрадали, бо кому вони вже потрібні, він ще так, ну, ні з ким не ділився, нікому нічого не давав. І ти такий думаєш, а що буде, от коли нас не буде? Чи буде кому згадати нас? А для того, щоб комусь було згадати нас, як це, наприклад, от «Хто зробить сніг», ти розумієш, що ми говорили, що там наверху будуть ті, про кого ми пам'ятаємо, а вони будуть згадувати про нас. А чи буде комусь згадати про нас, якщо ми будемо вести себе так, як Скрудж? Мабуть, нікому просто не захочеться навіть псувати собі настрій. Ну, типу, вмер і вмер, окей, живемо далі.
Ніхто не сумуватиме за такою людиною, але, бачите, небеса дають шанс цій людині в одну мить змінитися, змінити свої погляди, принцип, переконання. Імовірно, ця історія настільки добра, щира і вітаїстична, що вона має максимальну кількість екранізацій. Тобто можна зараз знайти в Ютубі неймовірну кількість і казок, і фільмів. Найновіший, здається, за 2009 рік за мотивами цієї історії. І взагалі вона була настільки популярна в англійській літературі, що після її виходу навіть Чарльз Діккенс судився з однією з бібліотек, до речі, тому що вони без його відома передрукували цю історію і обслуговували читачів. Ну, насправді, добродушна така місія, але автор має авторські права, і він, до речі, виграв цей суд. Але справа навіть не у бюрократичних нюансах, справа в тому, що люди хотіли це читати. Мабуть, кожен у ній відшуковував щось своє. Вона має дидактичний характер, безумовно. І читати її потрібно не тільки перед Різдвом, а й, в принципі, хоча тут такий різдвяний настрій, вона найбільш пасуватиме перед Новим роком, перед Різдвом, ці такі новорічні наші свята. Але вона зі своєю такою моралізаторського боку, вона дуже містка. Філософія у ній глибока. Потрібно змінюватись, потрібно робити добрі вчинки. І Різдво потрібно святкувати, бо Різдво – це не тільки колядки, не тільки різдвяний гарний настрій і пишно накриті столи. Це передусім утвердження і прославлення народження Ісуса Христа. Ну, це в нашій релігії. Тому читайте.
Я думаю, що насправді всі три книги комусь відгукнуться, кожному щось своє. І я думаю, що навіть от у вас в бібліотеці кожен обирає щось під себе.
Але всі три варті своєї уваги, всі три, от ми з тобою ж коли їх підбирали, у нас була одна мета – обрати ті книги, які читачу дадуть нагадування про те, що потрібно вірити в диво і потрібно його створювати. Це, мені здається, якраз от найкраща підбірка того, що може допомогти в цьому, тому що ця змушує задуматися, і її читатимуть як школярі, так і дорослі. Ця просто змушує прожити цікаве дитинство, повернутися в той час, просто прожити якусь цікаву, милу історію і відчути себе в ній. А «Казки під ялинку», вона просто візуально дуже гарна, і її хочеться от взяти, переглянути якраз таки під ялинкою, біля каміну, як я казала, під пледиком. І це максимально душевно, це максимально сімейна така підбірка, яку дійсно хочеться читати в колі найрідніших, як на мене.
Кожен повинен вірити у диво, у чудо, і ці книги, можливо, хтось вже їх прочитав, хтось після нашої програми їх прочитає, хтось прочитає їх набагато пізніше, і не обов'язково навіть якщо ці книги. Читати потрібно добрі, теплі, відверті книги, які залишають у душі слід і змушують тебе задуматися.
І я впевнена, що в новому 2025 році таких чудових книг буде значно більше, і ми 100% будемо про них говорити, бо нам є що почитати.
Тому щиро вітаємо вас з Новим роком. У цьому новому році, безумовно, бажаємо нам всім блискавичної перемоги, гарних книг, добрих сюжетів і просто щирих людей поруч.
І пам'ятайте, що дорослі також мають право вірити в диво і створювати його для самих себе. Тому вірте в диво, мрійте, і все буде Україна.